Вітаю вас, учні! Ми розпочинаємо проєкт «Мої улюблені напої». А власне готуємо з вами гарячі напої. Перейдімо до нашого проєкту та оберемо урок номер один. Цей проєкт розрахований на чотири уроки. Отож, тема сьогоднішнього уроку – види гарячих напоїв, вибір та обґрунтування теми проєкту, планування роботи над проєктом. Давайте налаштуємося на урок та з хорошим настроєм приступимо до роботи над проєктом. Перейдіть за ку ар кодом або натисніть на посилання. Завдання на наш урок – ознайомитися із цікавими фактами про гарячі напої, обґрунтувати тему проєкту, визначити вид приготування напою для проєкту, а також спланувати роботу над проєктом. Пригадаємо, що проєкт – це самостійна творча робота від задуму до втілення мети. А також пригадаємо чотири етапи проєктування. Давайте поміркуємо. Дуже вранці хочеться інколи випити нам гарячої смачної кави чи запашного чаю. І хочеться розпочати ось такими словами наш урок. Не кладіть ранкову каву минулих спогадів. Краще додайте до неї цукор майбутніх надій. Пам'ятайте, що саме налаштування на позитивне робить наш день найкращим, гарним, позитивним у нашому настрої. Гарячі напої – це рідини, які вживаються в гарячому або теплому вигляді. До речі, температура зазвичай становить від шістдесяти до вісімдесяти градусів Цельсія. Скажіть, будь ласка, а які гарячі напої ви знаєте? Пропоную переглянути відеоролик топ п'ять гарячих напоїв. Давайте із вами разом проаналізуємо, скільки ж може коштувати чашка ароматної кави, наприклад, у кав'ярні. Перейдіть за посиланням на google крапка com крапка ua і дізнайтесь, будь ласка, скільки ж на тепер коштує така чашка. Ну, наприклад, станом на певний період в Україні середня чашка, середня ціна чашки кави становила двадцять чотири — тридцять шість гривень, це еспресо, капучино тридцять-сорок гривень, лате тридцять п'ять-сорок п'ять гривень і американо двадцять п'ять-тридцять п'ять гривень. Але ви повинні розуміти, що ціна буде змінюватися із тим, як дорожчають продукти та із, е, власне, зміною часу самого. Ціна чашки кави буде залежати від багатьох факторів. Ну, по-перше, це вид кави, Це, звичайно, місце покупки, де ви купляєте, це розмір порції, це сам бренд кави і, звичайно, якість кавових зерен. Не забувайте, що це дійсно все впливає на цінову політику. Проведіть, будь ласка, вдома міні-маркетингові дослідження серед своїх знайомих. Наприклад, чи вживаєте ви гарячі напої вдома? Які види гарячих напоїв вам подобаються більше? І чи ви полюбляєте напої з цукром чи без нього? Давайте переглянемо. Ось такі є цікаві факти про напої. Ну, подивіться, по-перше, найдорожчий чай у світі – це чай Дахунпао, великий червоний халат, як на нього говорять, з гір Уїшань в Китаї. Його ціна, до речі, може сягати десятків тисяч доларів за кілограм. Найбільший виробник чаю – це Китай, і найбільше чай п'ють в Туреччині такий. А ось найдорожча кава у світі з Індонезії, і її виробляють із кавових зерен, які з'їли і потім вивергли пальмові куниці. Дуже цікавий фактор, але він залишається по сьогоднішній день дійсно таким наявним, тому що ця кава найдорожча. Вона також сягає тисячі доларів за кілограм, уявіть собі. Найбільший виробник такої кави – це Бразилія, але найбільш полюбляють пити таку каву у Фінляндії. Знайдіть, будь ласка, цікаві факти про какао вдома. Давайте поміркуємо разом. Температура подачі має бути не нижчою за сімдесят п'ять градусів гарячих напоїв. Напої слід готувати невеликими порціями лише на той момент, коли їх мають випити. І не допускати кип'ятіння та повторного нагрівання. Визначимо завдання нашого проєкту. Ну, це, власне, приготувати гарячий напій за вибором, відзняти відеозвіт чи фотозвіт та виставити процес приготування на дошку. Обґрунтуємо вибір об'єкта проєктування. Справді, гарячі напої тонізують, стимулюють серцеву діяльність, діяльність органів травлення, вони також зменшують відчуття втоми. Давайте запишемо планування роботи над нашим проєктом. Можете скористатися планом, який ви бачите на слайді, можете також використати свої власні ідеї для планування роботи. А зараз давайте відпочинемо та потренуємо наші очі. Чай – це культивоване сушене листя чайного куща. Будь-який чай роблять із листя одного виду рослин, і ви цю рослину бачите ліворуч на картинці.
Збирають їх зеленими. Щойно їх зривають, вони починають темніти, тобто ферментуватися. Тому для того, щоб зробити зелений чай, листя обробляють парою, так припиняють ефект ферментації, і у результаті в них зберігається максимум корисних речовин. Чим довше йде ферментація, тим темнішим стає чай. У світі налічується, уявіть, понад тисяча п'ятсот сортів чаю. Види чаю ви бачите на слайді, і е, це е, самі такі, скажімо, популярні види чаїв. Це чай мате, жовтий чай, чорний, чай улун, зелений чай, червоний, чай пуер та білий чай. Усі вони е, в тому чи іншому вигляді якимось чином впливають на наш організм. Хтось, якийсь, верніше, чай покращує, наприклад, здоров'я, якийсь чай діє як антидепресант, якийсь чай сприяє худненню, схудненню, тобто всі властивості даних чаїв ви можете охарактеризувати із даного слайду. Але не слід забувати, що є ще трав'яні чаї. Багато тисяч років тому в Месопотамії та Китаї з'явилися напої, що гамують спрагу та підвищують життєвий тонус. Трав'яний чай готують шляхом заварювання листя, квіток, стебел і навіть коренів рослин гарячою водою. Можна використовувати свіжі або сушені та ферментовані трави. Давайте також поговоримо з вами про каву. Це напій, що виготовляють зі смаженого насіння плодів, тобто бобів кавового дерева. Каву найбільше цінують через виражену збадьорливу дію, обумовлену вмістом алкалоїдів, кофеїну та теоброміну. Каву культивують з давніх часів. Вона посідає важливе місце у багатьох кулінарних традиціях різних, скажімо, культур світу. Усе залежить виключно від ступеня обсмаження кави та технології приготування і складових рецептурних компонентів. Какао або шоколадне дерево – це вид вічно-зелених дерев. Цю рослину вирощують по всьому світу в тропіках обох півкуль заради отримання насіння, яке використовують у кондитерській промисловості. Головним чином як основний інгредієнт шоколаду і медицині. Словом какао також називають насіння дерева какао та одержуваний з них порошок. Також назву носить сам напій, до складу якого обов'язково входить какао, а також молоко чи вода і цукор. Види какао – це гарячий шоколад, який готують із розтопленого плиткового шоколаду або шоколадної смужки, виключно на молоці із додаванням ванілі, цукру, кориці і збивають його до стану піни. А також більш недорогий і простий у приготуванні напій, який зазвичай називають какао. Його варять на воді або на молоці із порошка какао. Уживають також його або в гарячому виді, або у холодному.
Давайте визначимо вимоги до нашого проєкту. Наприклад, гарячий напій повинен приносити задоволення, дослідити різні види гарячих напоїв. Гарячий напій повинен бути корисним для нашого здоров'я, додати до напою спеції, і напій має мати приємний аромат. А ви запишіть у зошит чи шаблон свої вимоги до проєкту. Ми переходимо з вами до практичної роботи, і вона сьогодні у нас буде у цікавому форматі. Ми будемо створювати з вами казку про гарячий напій. Давайте визначимо критерії оцінювання. Ну, по-перше, уміння працювати із цифровими ресурсами, що розвивають цифрову компетентність, оцінюється у три бали. Оригінальність казки оцінюється у вісім балів. Ну і, звичайно, за активність на уроці це один бал. Ми будемо використовувати такий цікавий онлайн-ресурс, як Казка Фан. Тому переходимо, власне, до нашої практичної роботи. Перейдіть, будь ласка, на ресурс створення казок. Він, бачите ви посилання вище у слайді чи за ку ар-кодом. Зареєструйтесь, увійдіть свій емейл, увійдіть та заповніть поля створення казки і, власне, згенеруйте саму казку. Пропишіть, що ви хочете бачити у цій казці, які герої і що має відбуватися, тобто яке дійство. Якщо немає можливості працювати на ресурсі, то придумайте казку самостійно або запишіть у зошит. А також не забудьте виставити казку на дошку Padlet. Давайте з вами тепер спробуємо презентувати свої казки. Оцініть свою практичну діяльність за цю роботу критеріями, поданими раніше. А також, будь ласка, оцініть свою діяльність на уроці, перейшовши за ку ар-кодом. Власне, наш урок завершено. Ви бачите домашнє завдання на слайді. Підготуйтесь до наступного уроку, а я всім бажаю гарного дня. До зустрічі!